Коли клієнт приходить до психолога, він спочатку приходить з одним запитом, задає одне запитання. В нерухомості точно так само. Коли я задаю запитання, і потім виходить, що дуже багато різних підводних камнів. Точно так само, як в психології. Починаємо з одного, а потім виявляється питання і проблема зовсім другому. І от вчора також телефонує до мене клієнтка, консультація, і вона запитує, що хочуть купити плюс-мінус термінову нерухомість. І я починаю задавати питання одне, друге, п'яте, десяте, і доходжу до того висновку, що просто немає документів всіх, щоб купити звичайну нерухомість, тому що обцекрайовець, українці, не лише українці, а також, наприклад, люди з Англії, не можемо ми купити, де є уділ в drodze. І це вже сповільнює сам процес купівлі.